Знову невідомі дрони завітали до Росії. У Воронезькій області безпілотники атакували нафтобазу. Через це пошкоджені резервуари з паливом. Традиційно тамтешній губернатор відзвітував, що втрат нібито немає. А в ударах звинуватив Збройні сили України. А ліквідація наслідків ще триває.
Гучно було вночі на території Ростовської області в Р Ф. Місцеві пабліки у соцмережах один за одним викладали підтвердження того, що у місті Морозовськ прогриміли кілька вибухів, а потім спалахнула пожежа. Стовп диму було видно за кілька кілометрів. Місцеві чиновники відзвітували, як завжди, знищили всі повітряні цілі. Та ось в реаліях від вибухів у декількох районах міста навіть зникло світло.
А у Москві зайнявся дах будівлі, яка належить провідному підприємству із розробки авіаційної техніки. Йдеться про конструкторське бюро «Сухого». Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на РосСМІ та телеграм-канал Міністерства надзвичайних ситуацій Р Ф. За їхньою інформацією, вогонь вирував на площі у вісімсот квадратних метрів. Внаслідок пожежі в багатоповерховому будинку обвалилося покрівля. Інформація про постраждалих не надходила.